Друзі, вітаю! Я Ліза, ви на моєму каналі про вишивку, про моє хобі. І розпочну я своє відео з прекрасної покупки з мого улюбленого магазину. Одного з улюблених, <laughs> щоб нікого не образити, бо він не один, але один з моїх улюблених магазинів з Лоліточки. З Лоліточки-Лолітки я розрізала вже стрічку, щоб тут не ковирятися, бо знімаю з рук, і замовила я собі подарунок на Новий рік від моїх батьків. Ось такий прекрасний. Так, тут у нас Оля прикрашає магазин. <laughs> Чудова листівочка, я вже бачила її у Юлі Творчий куточок на каналі, вона розкривала якийсь теж подарунок з Лолітки чи замовлення, я не пам'ятаю. Ось такий тут побажання приємні, дуже класна листівка. Вона така прикольна, дуже класний папір. Так, і мені тут поклали мої скарби. А замовила я. Дійсно, що скарби, ви вже можете бачити, я замовила собі магніти від Caterpillar. Мої найулюбленіші магніти насправді. Так, я замовила собі 3 штучки. Будиночок, чашечка і ялиночка. І один взяла на подарунок. Гусеня. Ось цю. В мене вона вже є, але я знаю, кому вона ще дуже хочеться. От така краса. Так, поїхали. Ось така гарна ялиночка, ось така гарна чашечка. Я її у Тані побачила і мені теж захотілося. І будинок, або будиночок у Тані. Ні, наче чашечка. Так, зараз розкрию, покажу вам їх. Так, показую вам ялиночку. Ось така гарна, дуже гарна. Неймовірно гарна. Так, будиночок. Класнючий. Дуже гарний. І чашечка. Ось таке в мене поповнення моїх магнітних запасів вийшло. Така краса від Лолітки. Так, треба цей зробити фото, виставити в інстаграм, бо дивіться, як гарно. Зараз я ставлю, все, буде красиво. Так, все, пішла вишивати і з вами побачимось в наступному включенні. Ще, до речі, вирішила додати, що раніше магніти йшли без коробочок.
Раніше вони йшли просто як магніт. Ну, коли я купляла їх ще, напевно, це скільки було, років 5 назад. От, а потім почали з'являтися якісь в коробочках, і я думала, що це, можливо, якась тільки новорічна серія. Але от зараз бачу, що і гусень прийшла в коробочці в такій, то, можливо, вони зараз всі пакують магніти в коробочки, щоб вони не дряпалися, бо може подряпатись магнітик і буде вже не товарний вигляд мати. От така краса. Все, пішла тепер вишивати. Ну що ж, роблю вам включення, таке прекрасне, безбекстічове. Вчора дошила всі хрестики після того, як відео вам зняла на ялинці. І от наразі теж сіла трішки повишивати і робити бекстіч буду. Вже почала з правого куточку робити бекстіч крейніком. Хочу показати вам, як він блищить гарно. Ось, хочу сьогодні спробувати зробити весь бекстіч, але його тут досить багато. Треба ось таку сіточку зробити повністю по всій рамці. І також буду обводити беком повністю всі іграшки та пуансетії. Так що роботи багато. Тут майже 2,5 тисячі бекстіча. Ой, обожнюю бекстіч. <laughs> Не дуже його люблю, не в тому плані, що там він мені якось важко дається. Я не люблю його, тому що робота вже наче готова, тобто ти дивишся вже наче на готовий результат. Але треба ось трішечки ще, трішечки, маленький ривок, і буде фініш. І вже так хочеться його прискорити, а інколи бекстіч займає ну дуже багато часу, тому я його за це і не люблю. От, так щось така краса. Робота невеличка. Робочка – це робота і невеличка разом. Робота невеличка, в принципі, вишивається досить легко. Ну, я можу так сказати, що за тиждень я б її вишила взагалі без проблем. От, якби я вишивала тільки її. Так що така краса. Все. Побігла шити бек і, напевно, або ввечері пізніше, або вже завтра вам покажу, що в мене тут вийшло. Так, ну коли ще мати час, щоб познімати, як не тоді, коли працює пилосос.
Так, дівчата, я розповідала вам в своєму позаминулому, мені здається, чи минулому відео, що хочу попідганяти свої хвости. І я хочу оформити, знайшла в цій прекрасній коробочці. Тут були, мені здається, цукерки якісь. Та я купляла, напевно, роки два назад або три. Три, напевно, ну, до війни ще. Це італійська якась штука з цукерками, мені здається, була. Так от, я знайшла в ній свої подушки від Rima Studio та від Mill Hill з кардинальчиками. Хочу їх оформити, бо вони вже дуже давно лежать. От, тому підганяємо хвости, оформлюємо подушечки, звільняємо прекрасну коробочку для нових процесів. Тож, мені тут лишилося, я позашивала на кардиналах, зашила отвір для наповнювання і пришиваю наразі ось такий шнур. Ось так в мене це все виглядає зараз. От. І тут так само треба буде зашити отвір і пришити шнур, але я ще обираю між ось цим голубим і ось цим бежевим. От, мені здається, що і той, і той дуже добре підійде, бачите? От, тому я буду дивитись, напевно, пришию бежевий, більш так морозно виглядає. Синій більш яскраво. Напевно, ось цей пришию все ж таки. Хоча багато світлого, синій теж гарно виглядає. Не знаю. Подумаю, <laughs> поки що подумаю. Можливо, в інстаграмі зроблю опитування. От, тож пішла пришивати. Не знаю, чи пришию на обидвіх подушечках, чи на одній. Буду дивитись по часу. Якщо в мене це займе, ну, я зрозумію, що я, наприклад, за півгодинки тут, за годинку справлюсь, то я буду розуміти, що тут годинку мені теж займе, то я пришию сьогодні. Якщо це буде довше, то, напевно, одну сьогодні зроблю, одну завтра. Подивимось. Покажу вам, як оформлю. І, до речі, цих кардиналів ми вишивали втрьох. У нас такий міні-СП був. Я придбала собі цей набір, моїм подружкам Вікі та Наталі теж сподобалось. І я їм купила і подарувала теж такі наборчики. І Віка вишивала на гарній такій синій основі і оформила їх в рамку. Я, до речі, лишу посилання на це відео Вікіна, і ви зможете перейти і подивитись, як вона їх оформила гарно. А Наталя вишивала на основі, мені здається, з крапочками. Я вже не пам'ятаю. Якщо я знайду Наталіне відео, я теж лишу на посилання на її відео, подивитись, як вона вишивала. В цілому це було три різні основи і як зовсім по-різному виглядають Роботи можете подивитись у дівчат. От такі гарні тут крупні такі намистинки пришивались. Це бісер шестірка. Та, шестірка, керамічний гудзик такий гарний тут був також. Ось. І ось такі красунчики. Дуже важкувасто йшло, бо розсип така гілочок і бісеру, і інколи було важко за щось чіплятись, бо як отут, наприклад, бачите, хрестики просто посеред тканини. А так як я пришиваю бісер вже пізніше, наприкінці, то звідси треба було аж сюди відраховувати. А в мілхілах це дуже важкувасто, бо потім ще бісер пришивається. І щоб не з'їхало нічого, то треба все правильно відрахувати. Але помилок в мене тут немає. Обійшлось без помилок. Ну, або я не пам'ятаю. Ні, немає. Бо Віка казала, що вона помилялась, їй важкувасто. Йшло, мені теж важкувасто, але я так потрошку-потрошку, іначе помилок не було. Так, все, 5 хвилин не прошу вам тут розповідаю. Все, побігла пришивати шнур. Друзі, роблю включення, бо змінила процес. <laughs> Я сьогодні вітаю вас всіх з Різдвом. Сьогодні в нас 25 грудня. Я думаю, що я вам запишу ще маленьке включення <laughs> біля ялиночки. От, а зараз я закінчила свою ялинку від Shannon Christin і вирішила змінити процес. На цьому тижні в фантах в групі Оля в мене знову має бути мускарі, які я не вишила минулого тижня, то на цьому тижні буду вишивати штрафні хрестики і маю вишити 1500 хрестиків на мускарях. Але в різдвяний вечір я не хочу вишивати квіти, тому я взяла такий гарний різдвяний дизайн. От, буду його сьогодні вишивати, в мене ще купа часу, якщо я не лягу спати. А можливо, я лягу, а потім проснуся серед ночі і буду вишивати далі. Тож подивимось. Просто хотіла вам зробити включення і показати, на якому етапі зараз знаходиться в мене цей дизайн. От, так що ось таке, пішла вишивати і, напевно, вже завтра зроблю включення. І біля ялиночки покажу вам свій фініш. Друзі, хочу вам показати, як я оформила подушечки свої. Це така подушка зимова від Rima Studio. Я обробила її жгутом, таким гарним, кремовим. І позаду в мене атласна тканинка, яка йшла в наборі. Ось, і ось така краса в мене вийшла. Краєчки жгуту я обробила клеєм, щоб вони не розпускалися. І ця подушечка від Mill Hill з кардиналами. Вона також зроблена в мене жгутом по колу та по контуру подушки. І зав'язала я такий бантик і також обробила краєчки клеєм для тканини, щоб не розпускалися края цього жгута. І ось такі дві гарні подушечки в мене вийшли. Ось такі красуньки. От, я дуже задоволена, що я їх зробила, і вони тепер в мене не лежать в коробці, а прикрашають, роблять мені таку зимову композицію мою. Краса! Так, дівчата, знову добрий вечір. Показую вам, за яку роботу беруся. Це мускарі від Thea Gouverneur. Беру їх роботу, бо знову вони мені попалися в фантах, скажімо так, і буду вишивати штрафні хрестики цього тижня, бо на минулому я не вишила свою норму. От, тож мені треба буде нашити тут, ну я собі так вирішила, там наче дівчата казали 1000, та не пам'ятаю, я собі вирішила, що я хочу вишити дві, ну, щоб просунути їх так добренько, бо щось я давно вже за них не бралася. Тож, берусь, розпочинаю, <laughs> сподіваюся, що ці 2000 мені легенько дадуться. Тут лишилося 7300 хрестиків всього. Якщо вишию 2000, то лишиться 4300 по суті. І я дуже сподіваюся, що в січні тоді я зможу їх закінчити і на весну вже оформити, щоб якраз коли я буду змінювати свою цю картини в своїй картинній галереї, <laughs> то я якраз зможу з зимових на весняні змінити. Буде в мене декілька дизайнів таких цікавих висіти. От. Тож, берусь до роботи. Цього тижня якось, бачите, не вийшло так нормально познімати, бо свята, Різдво. От, і все вам знімала, тільки берусь за це, берусь за це, результату ніякого. То я вам результат, напевно, вже завтра зніму на столі, скажімо так, покажу вам, що в мене там навишивалося, як, на якому все етапі зараз знаходиться. От.
І тоді вже підіб'ємо підсумки цього тижня з вами. Тож все, не витрачаю <laughs> час, не гаю його і берусь за хрестики. Краса. Ну що ж, ось і прийшов час підвести наші тижневі підсумки. І хочу показати вам, над чим я працювала цього тижня. Процесів було небагато, бо я закінчувала ялиночку і потім взялась вишивати фанти. Так як минулого тижня я їх так і не вишила, то в мене на цьому тижні вже буде штраф. От, тож вишивати мені на цьому тижні багато. Я собі поставила трішки більшу норму, ніж я маю вишити по штрафних балах, скажімо так. От, зараз вам все покажу. Тож давайте почнемо з Dimensions Holly Nativity. Вишита вона в мене наразі ось так. Трішки просунулась, але небагато насправді. От, я вже почала вибудовувати праву цю стіну. Повністю, мені здається, що повністю я вишила оленя. Ну, саме ті цього, не пам'ятаю, тут будуть рога чи ні. Ось, і вже ось вимальовується контур сови. Ось така краса. Тобто мені тут залишилось ще десь 60%. Я хочу зараз позаповнювати повністю віконечко і буду також міксувати його з стіною. От, щоб на останок мені лишились тільки ялинки. Ось тільки фон. Тобто я буду намагатись шити тут і потрошку йти отак от вгору, а ялиночки, ось це все я вишию вже в самому кінці. Бо, наскільки я пам'ятаю, там, а ні, чи хрест, а може і все хрест. Ну, в цілому, вирішила, що ялинки буду шити в кінці. А там подивимось, може я завтра передумаю. Ось, наразі ось так він в мене виглядає. Так що будемо просувати і далі цей прекрасний дизайн. От. Далі. Показую вам дизайн, який в мене випав в фантах. Це мускарі від Thea Gouverneur. У мене це набір. Я його побачила вишитим, мені здається, у Маші. Та у Маші. І теж собі придбала. <laughs> Не втрималася, бо я обожнюю мускарі, а ці дуже гарні. Так от, хочу нагадати вам, що сюжет складається з двох частин. Я так і планую його вишивати, як він йде в запропонованому нам дизайні.
І наразі я вам хочу показати, як виглядав цей дизайн до мого початку відшиву. От, і наразі він виглядає ось так. Ось така краса. В фантах я мала вишити зі штрафом 1000 хрестиків, так як я не вишивала на минулому тижні, не вишила свою норму 500. Тож я вирішила, що я вишию більше і хочу закінчити повністю цей правий сюжет. От, і в мене вийде 2 з копійками хрестиків на цьому дизайні я маю вишити. От, і мені трішки ще треба рамку закінчити. Тож, роботи ще є, вишивається нелегко, тому що, ну, ви бачите самі, скільки тут кольорів, і це постійні закріплення. От, тобто це 2-3 хрестика закріпив, 2-3 хрестика закріпив. Я роблю трішки протяжки, моя зворотня сторона виглядає ось так. Там, де до 5 хрестиків можна зробити цей, то я роблю протяжку. От, якщо дуже далеко, то не роблю. Основні кольори, там їх 3, яких багато, от, то я можу зробити протяжки між ними. От, наприклад, як ось цей колір блакитненький. Вони всі тут блакитненькі, да? Так от, можу зробити протяжечки невеличкі, але я ж кажу, до 5 хрестиків тільки. Все інше це постійні закріпи, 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 але виглядає ну дуже гарно. Ну подивіться, яка краса. Просто неймовірний. Вишиваю по електронній схемі, бо по паперовій я би <laughs> просто з глузду з'їхала. По паперовій це дуже важко вишивалось би, реально, дуже важко, дуже повільно. Це і так не швидко, а по паперу це було б ще повільніше. І я не знаю, скільки б я взагалі часу це вишивала, чесно. От. Тому буду далі над ним працювати, над цим дизайном. І сподіваюся, що вже в наступному відео покажу вам повністю відшиту праву сторону. Ось, ну і ще один дизайн, який я просувала на початку цього тижня і дуже активно приділяла йому час. Це ялинка від Shannon Christin, яку я закінчила. Ось така красуня в мене тут з'явилась. Трішки хочу наблизити вам цей дизайн. Ось так він виглядає. Давайте ось. Повністю він не влазить. Давайте можна отак. Ось така краса. Що я можу сказати з приводу цього дизайну? Він дуже гарний. Ялинка неймовірно сяє, блищить. Я думаю, що ви бачите це і так. Дуже красиво.
Дуже святкова і новорічна. Класна ялиночка, вона піде в пару до моїх санчат, також від Shannon Christin, які я вишивала ще, напевно, 2 або 3 роки назад. 3, бо війна вже 2 роки йде. От. В чому в мене були сумніви? По-перше, я переживала, що мені не вистачить білого бісера, бо в мене була одна упаковка, її вистачить. Червоний бісер в мене лишився від санчат, і він ще лишився. Золотий, мені здається, що була теж почата упаковка, і його теж, звичайно, що вистачило, бо червоного і золотого не дуже багато бісеру, а білого цього він такий, знаєте, наче як такий жемчужний трішки, перлинний. От його дійсно тут багато, він йде і в ялинці пришивається, ну і по контуру. І в чому в мене був сумнів, я довго думала, чи хочу я пришивати цей бісер по контуру, бо, якщо чесно, він мені не дуже тут подобається. Я вважаю, що краще б виглядав якийсь інший, можливо, червоний або золотий. От золотий дуже добре б виглядав, червоний, напевно, занадто, а золотий круто було би. Але я розумію, що це така, наче як ажурність, така типу серветка, сніг, щось таке легке, повітряне, тому воно має бути білим. Але коли я все відшила, цей бісер білий я лишила на самий останок, і я подивилася, мені вже подобалося. Я не хотіла його пришивати, але потім подумала, що спробую. Я пришила буквально, ну, може, 3-4 оцих дужки і вирішила, що, напевно, все ж таки я його пришию, хоча й зараз я все одно склоняюсь до того, що він тут зайвий, скажімо так, без нього теж дуже круто виглядає цей дизайн. От. Ну, в цілому бісера вистачило, все класно, круто. І ще один сумнів, який я мала з приводу цієї роботи, цього дизайну. Як ви можете бачити, тут пришивається такий червоний бісер. І, на мій погляд, він не дуже добре гармонує з іншими кольорами червоного, які тут використовуються. А їх тут, по суті, і нема, бо всі кольори, які ось ці, вони всі такі рожеві. Рожеві, бордові, от, але ну, ніяк не червоні. Тому не знаю, до чого тут взагалі цей червоний бісер був. Я б замінила його краще б, ну, на якийсь більш такий бордово-рожевий, скажімо так, колір. Але вже вишивала по ключу, все як є. От, єдине, що я кажу, що червоний ось тут колір. Боже, що ж таке? Червоний ось тут в горщику колір трішки є. Та й, в принципі, і все. Ну, і трішки в деяких пуансетіях, але не так багато, щоб його тут використовувати в якості бісеру.
Ось. Так, ну і що, на цьому все. Це всі мої просування і мій фініш <laughs> єдиний на цьому тижні, що я мала, але в мене є ще подарунок і одна невеличка покупка. Тож, покупка, я думаю, ви вже побачили цю коробочку, яка в мене стоїть від початку відео на столі. І я придбала собі піни від Таї Дягілєвої. Це ось така морська серія. Я давно їх хотіла, їх не було якийсь час у Таї, і потім я побачила, що вони знов з'явилися, і замовила собі ось таку от серію. То тепер мені треба вишити якусь морську біскарнюшку, щоб їх туди вставляти. Дуже гарні, вони мені дуже-дуже подобаються. Класні, дійсно круті. От, і ще мені Юля з каналу Творчий куточок надіслала подарунок. <laughs> Показую вам все, що я отримала від Юлі. Ну, це ось такий гарбузик в мою гарбузову колекцію, скажімо так, піде. Я його не розвертаю, бо хочу одразу сховати до наступної осені. Також Юля мені прислала каву, бо ми з Юлією дуже любимо каву, Юля це знає. І Юля, звісно, що прислала мені до кави. Вона прислала мені ось таке смачнюще печиво. Ми вже його спробували, як ви можете бачити, тут розковиряли. От, тож до кави буде ще в мене ось такий смаколик, зроблений власноруч Юлією. Це дуже-дуже приємно. Це так тішить, що людина подумала про тебе і зробила саме для тебе щось своїми ручками. Це так прикольно і мило. <laughs> Дякую, Юль, тобі дуже. І ще Юля нам пів осені і кінець літа, напевно, я вже не пам'ятаю, напевно, кінець літа і пів осені розповідала, як вона закриває тонни кабачкової ікри. Тож Юля надіслала мені кабачкову ікру власного виробництва, ось таку <laughs> різдвяно-зимову. Будемо куштувати обов'язково. Я чоловіку показала, він так посміявся, каже, о, прикольно, я кажу, що будемо їсти? Він, звичайно, не ховай, будемо їсти. Тож будемо їсти, Юля, я обов'язково поділюсь своїми враженнями, смачна вона чи дуже смачна. Так, далі Юля мені надіслала щось таке. Дурнувата жаба для настрою. Не знаю, що це. Так, це пін. Це пін дурнувата жаба. <laughs> Я зрозуміла. Подивіться, яка смішна. Прикольна. Прикольна жаба. Дуже прикольна.
Так, далі Юля мені цукерочку поклала смачну. І ось таку свічку. Я знаю, за ці свічки в мене не було, але я чула. Це масажна свічка, її ще можна використовувати як крем для рук, по суті. Ви її розпалюєте, вона тане, наливаєш на ручку, розмазуєш і супер приємно тобі. Ось така краса. На жаль, тут не пише склад, але я думаю, що приблизно, як і у всіх, напевно, якась кокосова олійка або масло ши, щось таке, скоріш за все. От. Ну і, звичайно, що куди без вишивального, Юля подарувала мені наборчик від Mill Hill, ось таку чашечку капучино, бо це мій улюблений різновид кави. Обожнюю капучино. Така краса. В мене такої немає. Я дивилась нещодавно відео Лени з каналу Cozy Pillow, вона якраз вишивала цю чашечку, мені здається, восени. От, і розповідала, які тут є помилки в схемах. То якщо я буду вишивати цю чашечку, то обов'язково буду враховувати її зміни, виправлення, скажімо так. Звичайно, собаці треба біситись тоді, коли мама знімає відео, тому що коли мама не знімає, мама сидить, вишиває, і він спить поруч. А коли мама не вишиває, то він носиться по всій хаті. Так, на цьому, напевно, все. Я буду закінчувати це відео. Дуже дякую Юлі за подаруночки. Вам дякую за перегляд. Нагадую вам підписуватись і ставити вподобаєчку. Також пишіть коментарі. Не забуваємо донатити, підтримувати наше військо. І всіх вітаю з Різдвом, яке вже пройшло, і з Новим роком, яке тільки буде. Всіх цілую, обіймаю. До побачення в наступному році.